Вітаю, друзі! Прийшла весна, карасик починає рухатись. Я вирішив обновити свій арсенал на карася. Заодно покажу вам, як я виготовляю свою донну снасть для ловлі карася на горохову мастирку.
Що нам потрібно для цього? Пів метра шнура, у моєму випадку то є шнур нуль шість міліметрів, кормушка, два швидкозйомні вертлюги, конуси, ну і два поводки. Два поводки і бусинки. Так, значить, на кінці шнура з одної сторони ми зав'язуємо звичайну петлю самим звичайним простим вузлом. Самий звичайний простий вузол. Так. Ось так. Тепер беремо вертлюг швидкозйомний і вдіваємо на ту петельку. Ось так. Значить, раджу вам закріплювати отако, не задівати аж так далеко, тому що при потребі ви потім зможете легко його зняти. Ось так. Просто. Так, ну і тепер пропускаємо наш шнур через кормушечку. Значить, останнім часом я використовую такі кормушки, вони мені найбільше подобаються. Чомусь я так якось вичислив, що в мене найменше обривів на такі кормушки. Ви можете і такі використовувати. Я раніше теж такі використовував, але вони у мене просто частіше обривалися, потім я якось попробував такі, і вони мені сподобалися. То фактично є для течії такі кормушки плоскі, з плоским дном. Але я на тихій воді, на спокійній теж її нормально використовувати. Дуже вони гарно працюють, значить, мені сподобалося. Єдиний момент, що отут у них була замалий отвір, і вушку вертлюга сюди не можна було гарно затягнути. Ну, є дуже просте вирішення. Сверло чуть-чуть більшого діаметру, як тут отвір, просверлюєте, і все, і легенько вузол затягується. Отак. Вертлюжок заходить, вузол ховається всередину. Отака штука. Так, що ми робимо далі? Далі на відстані двадцять-двадцять два сантиметри, отак, тут просто зав'язуємо самий звичайний двійний вузол. Так званий хірургічний вузол двійний. Раз, два. Отак. Оскільки в мене шнур грубий, і в мене тут достатньо так, двох обертів, і просто затягуємо ось так вузол. Потім я беру бусинку Так, і надіваю її сюди на шнур. Отого вузла повністю достатньо, щоб бусинка не рухалася, не проходила через нього. Так. Потім беремо вертлюг швидкозйомний. Отак. І надіваємо ще одну бусинку. Во. Бачите? Дві бусинки і вертлюг. Так, і потім таким же ж вузлом фіксуємо з тої сторони. Так, раз. І ще раз. Так, щоб нам підтягнути вузол чим ближче до бусинки, використовуємо якийсь підручний інструмент. Я беру голку. Так. Ось так, максимально, скільки можна, підтягуємо. О, але трішки треба, щоб тут був зазор, щоб у нас то все вільно рухалося і карабін крутився. Отак. Так, і тепер в самому кінці формуємо петельку. Так, зав'язуємо вузол вісімку. Отак. Так, і що у нас тепер виходить? Беремо два поводочки, я вже собі заготовив. Один десь сантиметрів десять. Беремо конуси, надіваємо конус на поводок. Так. Ось так. І тепер беремо другий поводочок. Так, і вдіваємо з цієї сторони.
Значить, отут спереді я ставлю короткий поводок, для того, щоб він мені не чіплявся сюди, то по-перше. А по-друге, я завжди ось тут, з цієї сторони, ставлю пінотісто, пуфік так званий. О, і мені тут не потрібен довгий поводок. Потім пуфік піднімає на таку висоту, тут виходить від конуса, виходить сюди два, два з половиною сантиметри. О, а ззаді я даю кукурузу, або черв'ячка, або опариша. І так ловлю завжди. І, як правило, як правило, попадається на ось цей гачок на пуфік. То саме частіше покльовка йде на оцей гачок. О, хоча деколи є і по два карасики ловляться. І на перший, і на другий гачок. Ось така, друзі, проста снасть. І дуже ефективна, дуже гарно працює. Єдине, що вам треба запам'ятати, то що гачок, якщо будете ловити на пуфіки, гачок має бути невеликий, так щоб один пуфік піднімав його вверх. Ось так. Ще один такий лайфхак гарний для того. Я завжди з цих упаковок заводських пересипаю пуфіки в такі, ото у мене від ліквіда бутилочки, а є такі від вітамінів аптечних. Тому що тут дуже зручно зберігати, не вивітрюється, не втрачає запаху свого, навіть коли залишаєте на наступний рік. От у мене не є свіжі, то є з минулого року, я коли відкриваю, запах чудесний, зовсім не, не вивітрюється. І, значить, по ранній весні то у мене дуже добре працює часник, оцей часник, пуфіки. А вже по теплій порі року, там вже йдуть різні, є ото є ананас, потім полуниця, різні там такі солодкі смаки. І часник вже, вже по теплій воді, скажімо так, працює не дуже. Ось так. Така проста снасть, друзі. Проста, але дуже уловиста. Рекомендую, якщо ви ще не оприділилися, на що вам ловити карася, беріть до уваги, чудово працює. Ще раз повторюся, не обов'язково мусить бути такого плану, якщо ви не маєте можливості придбати, то можете собі придбати різні. Вони є різні зараз, просто сам принцип ви побачили, як монтувати, а тут кормушка може бути дуже різна. Всім удачі, гарних трофеїв, зустрінемося на рибалках.